Привіт! Дивимось розклад на тему, на що вам треба звернути увагу. Це будуть поради. Поради від карт, на що треба звернути увагу. Давайте ось так. І так, поради від карт, на що треба звернути свою увагу. Вашу увагу треба звернути на те, що у вас починається якийсь новий цикл життя. Ви знаєте, у вас всі шанси для того, щоб ви змінилися і перейшли на новий рівень. Я так зрозуміла, що мене будуть дивитися люди, які <clears throat> мають певну силу. Люди, можливо, навіть відаючі. Люди, які змінюються, змінюються на краще і для цього мають усі шанси. Ваша сила з вами, ви набуваєте свою силу, і дійсно ви стаєте магом свого життя, і ваші зміни не просто так. Ви знаєте, ви відпускаєте все старе, що у вас бентежить, що вам не потрібно. Це може бути все, що завгодно. У вас вмирає щось таке, що не потрібно Всесвіту, що не потрібно вам, що не потрібно вам уже у майбутньому, у подальшому майбутньому. І ви дуже активно йдете до нового циклу, до нової циклічності вашого життя. Ви стаєте більш впевненими. Ви маєте силу, ви володієте нею. Ваша впевненість і є ваша сила. Всі шанси, які вам давало життя, ви використовуєте. Ви використовуєте в своєму житті і змінюєтеся. Ви вже знаєте, як вам налаштовувати будь-який процес, як бути в тій чи іншій ситуації. Ви покладаєтеся на свою інтуїцію, ви покладаєтеся на своє внутрішнє бачення. Ви не починаєте розмірковувати, так, а приймаєте рішення інтуїтивно, і це правильні рішення. Перші рішення, які ви приймаєте, це правильні рішення. Ви дуже активні в цьому. Ви молодці, я хочу вас похвалити, так що <laughs> ви на правильному своєму шляху. Ви все правильно робите. Ну і давайте візьмемо пораду від карт. Що ж вам радять карти? Дивіться, за вашу таку цілеспрямованість, за ваші такі нові вміння, те, що ви дуже активно працюєте, для того, щоб покращити себе, свою нову версію себе. Так? Вам життя дає, і ви використовуєте цей шанс, дає стабільність, фінансову стабільність. Ці зміни, які відбуваються в вашому житті, вони будуть і подалі. І вони несуть для вас фінансову стабільність. Вони відкривають вам всі дороги, вам фінансовий портал. Так що приймайте, приймайте. І я тільки хочу побажати вам всього найкращого в житті. Хай все це збудеться, хай все те, що сьогодні нам говорять карти, нехай все це збувається. Щасти вам. Пока-пока.